Депутати Лозівської міськради приймають бюджет громади на новий рік. Головна місцева скарбниця складає майже 770 мільйонів гривень. Фінансисти називають бюджет непростим в умовах воєнного стану та прогнозують дефіцит по захищених статтях.
Це заробітна плата, енергоносії, деякі соціальні виплати, але ми спільно з вами, спільно з фіскальними органами, з головними розпорядниками будемо дотримуватись норм чинного законодавства і домагатися виконати бюджет в повному обсязі і не допустити будь-яких боргів, в тому числі по захищеним статтям бюджету у 2025 році.
За словами начальниці фінуправління міськради Лариси Лукашенко, найбільше коштів у бюджеті передбачили на утримання закладів освіти – понад 200 мільйонів гривень. На охорону здоров'я піде трохи менше 25 мільйонів, на соцзахист та культуру вдвічі більше. І понад 70 мільйонів гривень планують витратити на благоустрій, відшкодування різниці тарифів, реформування ЖКГ.
Пам'ятаємо, що у нас залишається дуже скрутна ситуація по комунальній сфері, зокрема по теплоенерго. Це і виконання ще низки програм, ну і, звичайно, підтримка наших захисників. Ну, будемо знаходити можливості. Важко, але треба працювати.
За словами секретаря міськради Юрія Кушніра, у бюджеті на цей рік вдалося зберегти частку податку на доходи фізичних осіб. Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, Максим Сабельніков, ТРК Лозова.